Шалена швидкість, екстремальні емоції та відчайдушна боротьба за перемогу. Івано-франківські байкери повернулися із Балаклави зі сріблом. На першому етапі всеукраїнського чемпіонату з ендуро місцевій команді мотогонщиків вдалося вибороти друге місце. Упродовж 2 днів вони випробовували свою долю 370-кілометровою виснажливою гонитвою. І хоча часу на те, аби підготуватися до примхливої кримської траси, було обмаль, екстремалів на залізних конях це не зупинило.
Команди дуже щільно йшли одне до одного. Ну, плюс місцеве суддівство і рідні стіни. Вони там тренувалися по сухій своїй трасі тиждень, а ми тільки з болота, снігу побачили суху землю 2 дня буквально. Мотоцикли і люди не були підготовлені до сухої траси. Але другий день був дощик, і ми вже були на коні.
Гостроти кримського бездоріжжя вистачило усім. А от наймолодший учасник команди ще й піймав посмішку примхливої фортуни. 16-річний Дмитро не розлучається із мотоциклом чи не половину свого життя. Тож балаклавський чемпіонат завершив із призовим першим місцем.
Досить така важка. Їхали 2 дня, змагалися, такий дуже великий кілометраж. Проїхали. В Балаклаві гірше тим, що там дуже багато каміння, скал. А тут так більш природа та травичка, <laughs> земля. Ну, трошки незвично, треба привикати, їхати наперед, тренуватися.
Після кримської ейфорії знову до тренувань. Цього разу накручуватимуть кілометраж рідними ландшафтами. А вже за місяць команда спробує щастя у Чернівцях. Поміж тим, викрутасами на залізних конях обіцяють потішити івано-франківців. Видовищне шоу-презентацію запланували на відкриття мотосезону 11 травня.